Які новини летять до вас? Давайте подивимось. Не забудьте підписатись, написати коментар, поставити свою реакцію для нашого енергообміну. Які новини спішать до вас? Тут хтось, з ким ви давно не спілкувались, хоче проявитися у вашому житті. Людина, з якою вже ніби був такий кінець. Ви знаєте, ви думали кінець, а людина сподівалась на паузу. Ну, це несподівано, я би не сказала, що бажано з вашої сторони. Вам треба ніби знову продемонструвати якусь силу перед е, королем Пентаклів, перед мужчиною якимось. Знову показати, що він тут небажаний гість, да? Прогнати. От, знаєте, самоствердитись, можливо, навіть. Знаєте, це такий урок, який вам треба дійсно пройти. Ви будете собою після цього дуже задоволені. Вам знову треба показати людині, що дійсно ви впевнені в своїй позиції. І для вас це буде теж доказ того, що ви вже на правильному шляху.